Про допомогу ми дізналися від класного керівника дитини, отримали повідомлення у Вайбері в групі класу про те, що є така можливість отримати допомогу, і вирішили нею скористатися. Від гуманітарної організації Help ми отримали допомогу у вигляді рюкзаків, в яких було дуже багато канцелярії. Це різні речі, зошити, ручки, олівці, які потрібні дитині для навчального року. Моя дитина дуже була рада, вона одразу розгорнулася весь рюкзак, переглядала, передивлялася, складала. Вона одразу схватила пляшку, цю, що для водички, пляшечку. І от одразу почала нею користуватися. Ну, їй все сподобалось. Вона дуже любить малювати, любить ліпити з пластилину, тому все дуже чудово, все дуже гарно.
Наразі ми підтримуємо таку категорію населення, як діти перших-четвертих класів. Реалізуємо ці активності в Харківському та Лозівському районі. Плануємо покрити 2750 діточок і вже ми роздали більше ніж 2200 рюкзачків.
Ця допомога нам в нагоді, тому що, звичайно, з нею ми заощадили багато коштів. Не треба витрачати їх на закупівлю речей для навчання. В наш тяжкий час це, звичайно, дійсно допомога така, яка потребує уваги. Того року ми навчалися на змішаній формі навчання і, звичайно, дітям найкраще перебувати саме в закладі ліцею, навчатися з вчителем у класі. Але як склалась така ситуація в нашій країні, то зараз ми більше навчаємось дистанційно, але ми дуже сподіваємось, що в майбутньому все ж таки наші дітки зможуть зустрічатися в класних кімнатах, спілкуватися, навчатися в повному обсязі, як все це було раніше. Тому ми віримо в перемогу і сподіваємося, що все буде добре.